А чого я повинен виходити, я не поняв.
Дивіться, дивіться.
Мы не должны к вам вот так тянуться.
А на якому основанні я повинен виходити з машини взагалі?
Если вы хотите ознакомиться с документами, вы хотите ознакомливайтесь.
Все, дуже дякую, дуже дякую.
Все
Вот так
Дуже дякую.
зрозуміло.
вот к вам тянуться никто не обязан тоже.
Ну і що?
Что?
А що? Може мені виходити з машини, кланятись вам чи що?
Ви ознайомились з моєю?
А мы к вам тоже не должны кланяться. Мы вам представились, мы вам предъявили документы. Если вы хотите их близко увидеть, то вы выходите и ознакомливайтесь. Правильно?
Я не винен, що машина висока.
Правильно?
Я не винен, що машина висока.
В смысле, не понял.
Так, прошу причину зупинки мені сказати.
Причина вашої зупинки те, що у вас на причепі відсутній бризговик та задній пристрій.
Так. Так.
Фартух, грязовий фартух.
А вы что, видео насмотрелись, да?
Так. Да, звісно, що дивлюся, як ви думаєте?
Дивіться, у вас на причепі з правого боку відсутній грязозахисний фартух та бризговик.
Я розумію, він загубився по дорозі. Що я маю зробити?
Згідно статті шістнадцять закону про дорожній рух, водій повинен е, перед виїздом перевірити стан технічного свого транспортного засобу та стежити за...
Він загубився по дорозі.
Слухайте, та стежити за ним у дорозі.
Він загубився по дорозі. Я не буду вставати через кожних двадцять кілометрів дивитися.
Стежити за ним у дорозі. Я вам говорю на законних підставах.
Добре.
шістнадцята стаття закону про дорожній рух. Водій повинен перед виїздом перевірити е, надійність, технічний стан транспортного засобу і стежити за ним у дорозі.
Так. Тепер ви мене чуєте, що я пояснюю? Він загубився по дорозі.
Ще раз.
Де я його маю взяти? Звідки я знаю, де він загубився?
Приймаю ваші пояснення, будь ласка, пред'явіть ваші документи. Якщо з документами все у вас в порядку, то продовжуйте шлях далі.
Ваше посвідчення службове можна побачити?
Трещина на стекле тоже появилась в дороге.
Знімати, не дозволяю знімати, подивіться далі.
Да, камінці. Ні, я не буду знімати на відео. Калина Богдан Анатолійович.
Да, да, да. Да, то, так точно.
Дійсне до цього. А яке ви, яке ви, яке ви?
Звання моє?
Ні-ні-ні.
А що?
Если человек хочет ознакомиться, пускай выходит ознакомиться, что ты его тянешь.
А чого я повинен виходити, я не поняв.
Дивіться, дивіться.
А мы не должны к вам вот так тянуться.
А на якому основанні я повинен виходити з машини взагалі?
Если вы хотите ознакомиться с документами, вы хотите ознакомливайтесь.
Все, дуже дякую, дуже дякую.
Все
Вот так
Дуже дякую.
зрозуміло.
вот к вам тянуться никто не обязан тоже.
Ну і що?
Что?
А що? Може мені виходити з машини, кланятись вам чи що?
Ви ознайомились з моїм?
А мы к вам тоже не должны кланяться. Мы вам представились, мы вам предъявили документы. Если вы хотите их близко увидеть, то вы выходите и ознакомливайтесь. Правильно?
Я не винен, що машина висока.
Правильно?
Я не винен, що машина висока.
В смысле, не понял.
Так, вам, вам посвідчення.
Ваші документи?
Так, які?
Посвідчення водія, техпаспорт, протокол техогляду та страховий поліс.
Страховий полюс е, в яких випадках показується?
Згідно статті п'ятдесят третьої закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, органи, посадові особи Національної поліції, які стежать за дотриманням правил дорожнього руху, мають право перевіряти у водія наявність чинного договору.
Так.
Стаття п'ятдесят третя цього закону. Закон, закону обов'язкового страхування.
Так, добре. При яких випадках ви маєте його право провіряти?
Я вам ще раз скажу. Стаття...
Скільки випадків взагалі є для перевірки страхового полюса?
Я вам ще раз скажу. Я вам ще раз скажу. Стаття п'ятдесят третя.
Ні, ви мені, будь ласка, скажіть. Скажіть.
Стаття п'ятдесят третя.
Я розумію вашу статтю. Скільки випадків є для перевірки страхового полюса? І коли? При яких обставинах він провіряється?
Я, я вам, я вам тільки що сказав статтю. Стаття п'ятдесят три.
А ви мені поясніть, що вона значить.
Стаття п'ятдесят три?
Так, а я вам можу розказати, коли страховий полюс пред'являється.
Вам только что объяснили, вам назвали причину, объяснили все. Теперь вы обязаны после этого предъявить ваши
В яких випадках?
Ще раз.
документы.
В яких випадках, я вам можу сказати, пред'являється страховий полюс?
Згідно закону про обов'язкове страхування.
Я це знаю. Я вам, а вам сказати коли?
Наці... Органи національної поліції.
А вам сказати, коли пред'являється страховий полюс? В яких випадках? Я вам статті не назву, бо я не пам'ятаю.
За, за вашим бажанням можете казати, можете не казати.
Я просто статті не пам'ятаю. Але при складанні адмінпротоколу і при дорожньо-транспортній пригоді.
Я пам'ятаю.
Хорошо, давайте составлять.
За що ви будете составляти?
За отсутствие защитного фартука и брызговика.
За відсутство я його де маю взяти?
Статья, статья, статья сто двадцать первая, часть первая.
Я його де маю взяти? Він по дорозі мені облетів. Звідки я знаю, де він облетів?
Так вы же не хотите документы предъявлять просто так.
Почому?
Можем, можем составлять, и тогда уже будете обязаны предъявить.
Я документи... Я що, вам відказуюсь представити документи?
А?
Я відказ... Я документи не зу...
Ну, вы сами сказали, что вы страховой полис показывать не будете, правильно?
Тому що він коли показується?
Когда состав... Вы сами назвали, когда составляется админматериал, правильно?
Правильно.
Ну, давайте составлять, и вы будете обязаны показать.
А що ви...
В чем проблема?
А що ви будете составляти? Який?
Я вам только что назвал. По статье сто двадцать один, части первой. <coughs> Пункт правил тридцать один четыре семь э. Тем более он у вас есть.
Як воно дістало?
Что вы что-то начинаете эти разговоры?
Я знаю, що він в мене є. Я знаю, що він в мене є.
Так а в чем тогда проблема?
Проблема не в чому, я знаю, що він є. Єдина проблема в тому, що я знаю, коли він предоставляється.
Ну, я же вам говорю, вы знаете, и сейчас со своими знаниями получите все постановления. И все.
Постановлення хіба що тільки протокол.
Детский сад, честное слово.
Та не дитячий сад.
Так, другой стороной.
Взрослый человек, небось за рулем уже лет двадцать, и сидит
Да,
Навірно, більше.
больше.
ага.
Ну, я же говорю.
Техпаспорт ваш.
Техпаспорт? На що?
Свідоцтво про реєстрацію на чіп і транспортний засіб.
А, ну. Ну це я розумію.
сімдесят чотири. Не помню. ВС сімдесят чотири нуль два. А где? четыре. АБ сімдесят чотири. А, все.
На другу сторону?
А?
На другу сторону перевертати.
Да-да-да, другу сторону.
Нижній машина, верхній причіп.
Що що?
Нижній машина, верхній причіп.
Та я, я вірю. Протокол е, техогляду.
А у вас що, в базі нема забитих протоколів та огляду? Такого не може бути, я не вірю в таке. Я в таке не вірю.
А?
Я в таке не вірю, що у вас в базі немає протоколів та огляду. У вас в базі навіть є страховки, у вас в базі все ж є.
База є страховки, нема техогляду.
Не може такого бути.
На прицеп. Що?
Блядь, мозгойоби ви, мозгойобина.
Що що?
Кажу, мозгойоби, блядь.
Хто, ми?
Ну а що? Ладно, я не буду це показувати.
А може ти вилажував?
Давай, покидай.
Я вже привик.